Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали чотири населені пункти Харківської області. Зведення від ОВА за добу.
Постраждалих внаслідок обстрілів немає. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: 41 некеровану авіаційну ракету, 5 кабів, 2 БПЛА типу «Герань-2», 1 БПЛА типу «Шахед», 3 FPV-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Богодухівському районі в селі Івашки пошкоджено багатоквартирний будинок. У Куп'янському районі в місті Куп'янськ пошкоджено 3 приватні будинки. У Лозівському районі в місті Лозова пошкоджено будівлю ліцею.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 40 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники загасили дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами в Лозівському та Ізюмському районах області. Внаслідок авіаудару поблизу села Гороховатка Ізюмського району зайнялась лісова підстилка на площі 2 гектари в лісовому масиві Борівського лісництва. На гасіння пожежі залучені 15 рятувальників та 6 одиниць техніки ДСНС, а також пожежний модуль лісового господарства. Вночі ворожі БПЛА влучили в навчальний заклад у місті Лозова. Виникло загоряння конструктивних елементів будівлі на площі 50 квадратних метрів. Інформація про постраждалих не надходила. За добу рятувальники ліквідували 8 пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько 3 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 118 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворог 8 разів штурмував позиції наших підрозділів у районах Вовчанська, Кам'янки, Липців та Довгенького. На Куп'янському напрямку за добу відбулося дві атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в напрямку Степової Новоселівки та поблизу Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.